Вітаю всіх на каналі! І зараз я буду перевіряти і робити дуже чудодійну часникову настієчку, часникову водичку для орхідейок, для пишного квітування, можливо, проснуться сплячі брунячки, з'являться нові корінці. У мене вперше за 8 років ось такі короткі квітоноси. Тут повинен бути великий, бо це гігантська орхідейка, але він повинен бути ще вищий. Я ссилаюсь на те, що я купила підробочку ось таку. Коли я раніше оприскувала такими підживочками, завжди пахло, коли оприскуєш по листям. Тут я відкрила, тут зелене болото, вода і підживочкою зовсім не пахне. На жаль, ну, це таке діло. Наступного разу я буду купувати, перевіряти, нюхати, а поки що я відставляю. Відставляю в далекий куточок, можливо, і, скоріше всього, що вилью. І так, давайте будемо робити чудо-водичку на коротенькі квітоноси. У мене вони вже є побільше, але тим паче цікаво, які будуть зміни. У мене є дощова водичка, ось така з сміттям, воно зовсім мені не буде заважати. Я потім буду проціжувати. Зараз я не буду проціжувати, не треба. Десь так приблизно літр, трошки більше. Беру я часничок, 3 штучки, невеличких. Не беріть 6, не беріть 10, 8, тому що орхідейку можете попалити. І потім я ще розкажу, який наступний крок не треба робити, щоб знову не попалити. Зараз я сюди буду вичавлювати. Дивіться, хочете поріжте мілко, хочете розчавіть це ножиком, як вам зручно. Я буду ось так видавлювати. Однією рукою не зовсім зручно, але тим паче я намагаюся це зробити, щоб вам хоч щось цікаве показати. Все я буду викладати із часникодавочки, ось так рукою взяла і ось туди вкинула. Все це добре. Так, є. Оцю водичку я на добу відправляю просто в якийсь куточок, у прохолодну кімнату. Я не буду в тепло сильно ставити, щоб воно не забродило, не завонялось. Ну, все може бути. Накрию там тарілочкою, і вона в мене буде отак от стоять. Хто робив цю водичку, кстати, діліться коментами, як вона спрацювала у вас, не спрацювало. Знаю, що квартири дуже завонює. Буду перевіряти, чи це дійсно так, чи все нормально, в принципі. Поки що так.
І тому на добу я відправляю у тихий куточок, у темний куточок, чи як воно, для настою. І покажу вам, як вона діє, як треба далі поливати, як треба занурювати. Все. І так, дивіться, доба пройшла, 24 години. Ось така жовтенька водичка. Не зовсім сюди світло падає, але тим паче, я думаю, що ви бачите. Зараз я буду проціжувати. У мене ось таке сконструйоване <laughs> приладдя. Ви можете зробити це по-іншому, ви можете просто через марлю, ви можете це зробити через ситець, як вам зручно. Так, зараз буду перевіряти, чи порядочок, чи ні. Все чудово, все прекрасно. Нам лишній часничок не треба, щоб ми не виковирювали, не шукали в орхідеї, там нічого не забродило, не заводилось. Ось так. Проціжую. Я її обов'язково буду підігрівати, щоб вона не холодна була, тому що вона в прохолодній кімнаті стояла, вона неприємна для орхідеї. Так, оце сміття я буду викидати. У мене, в принципі, вже достатньо водички, мені її вистачить. Тому я ось так і залишаю. Так, прибираю я своє приладдя однією рукою, я потім бинтик обріжу та викину. І все буде чудово. Ось така водичка вийшла. Мутненька, пахученька, приємна пахученька, в принципі, хто любить греночки з чесничком, чесничок, то, в принципі, нічого не завонялось, все чудово, все нормально. Не термоядерне. Якщо 10 штук вкинуть і 6, то я думаю, що буде термоядерне ще яке. Поки що я водичку цю налью сюди, тому що мені той стаканчик поки що потрібен. Так. І що ж зробити, щоб не попалити? Дивіться, є ще сектори, між прочим. Так, я про них трошки забула. Я буду відкривати лусочки ці, допомагати їм для того, щоб вони проснулися. Перевірю, чи проснуться, чи ні. На цих секторах є сплячі брунічки. Ось я на орхідейках, які буду занурювати, я не всі буду занурювати орхідейки. Я відкриваю лусочки. Дивіться, тут брунічка більш більша. У неї буде більше шансів, що вона проснеться. Ось так я знімаю. Ці брунічки я ближче до вікна, ближче до світла поставлю, розверну. Так, ось є брунічка, отак повідкриваю.
Щоб було чудово. Так, є, познімала. І дивіться, в часникову водичку треба не спішити занурювати. Не треба, щоб не попалити корінці, щоб не припали потім орхідейки. Наливаю я дощову водичку, тепленьку. Ви можете налити водичку, ту, наприклад, якою ви поливаєте орхідейки чи занурюєте. Я ось так прямо зверху промокаю всі корінці, щоб коли часникова водичка доторкувалась, то вона не зовсім так палила корінці, тому що часникові водички вони ще не отримували, і хто знає, як вони відреагують. Тому я ось так промокаю, і поки часникова водичка трошки підігріється, вона у мене поп'є просто водички. Ось так. Так, і поки все гріється, все п'є, я можу протерти орхідейки від пилючки. Просто трошки почекати і порядочок. Так, орхідеєчка трошки попила. Я в зручний стаканчик буду наливати тепленьку чесникову водичку. Листя помите, все чудово. Це не обов'язково робити, це я так скоротала час, годинку, хвилинки. І наливаю чесникову водичку. Так, я, мабуть, багато налила, але це нічого страшного. Зараз перевірю. Прям з водички достаю і ось так занурю. Ага. Так, в принципі, непогано, але я трошки віділью. Краще я потім ділью. О, поки що половиночку. На півгодинки 40 хвилин я залишаю і нехай п'є цю водичку. Ось так збоку я трошки покажу, можливо, хтось не бачить. Так, ось так водичка. Пізніше я можу долити в інші, тому що водичка поступово буде уходити. І я думаю, що вистачить цього, щоб попила орхідейка. Так, це в мене персикова орхідейка, просто підписано. Все. І отак я орхідейку за орхідейкою, спочатку в водичку, потім в часникову водичку. Вони у мене стоять і п'ють. Обов'язково покажу результат. Якщо ви це робили, обов'язково діліться, вийшло, не вийшло, тому що я знаю, хтось спалив, у когось нуль результату, у когось зовсім нічого, у когось навпаки класно. Тому дуже цікаво. Так, ось у мене тут орхідейка гормоном намазана, чекаючи квітонос чи дітку, тому вона поступово скидає При таких бруньках і при квітучій орхідейки краще ніякого такого сильного підживлення не робити, тому що вони можуть скидати і бруньки, можуть скидати і квіточки. Тому так. Рада, що ви на каналі. Чекаємо результатів.